Як запобігти появі корупції у проєкті Венера? Наприклад, якщо ті, хто вкладе гроші в будівництво першого міста, захочуть установити свої правила, перш за все проект Венера не спонсоруватимуть люди, які вважають, що стара система працює. Недоліки нинішньої системи дають можливість вкладати гроші в експериментальні проекти за нової системи, коли лікарі захочуть збудувати лікарню, яка б працювала інакше. Вони збудують експериментальну і перевірять, чи їм вдалося, як ні повернуться до попередньої системи. Якщо проект Венера розробить місто, яке не виправдає очікувань, ми його змінюватимемо, доки не досягнемо бажаного результату у процесі може бути багато невдач, але це не привід припиняти роботу. Потрібно продовжувати пошуки, поки не досягнете успіху. Ми не досягнемо ідеалу. Але з кожним роком результати будуть усе кращими, усе змінюється завжди. я не бачу ні меж, ні утопій. Якщо хтось профінансує будівництво міста і захоче направити його у грошове русло, то зазнає краху, як і сама грошова система. У нашому розпорядженні буде місто, але цій людині доведеться його покинути. Його бізнес прогорить, оскільки люди будуть нездатні щось купувати. Як я вже казав. Якщо всі заможні люди куплять собі великі яхти, завантажать їх продуктами і готуватимуть до відплиття, морське піратство виросте у морі стане більше піратів, які полюватимуть на яхти. А оскільки запаси палива не безкінечні, всі ці чудові яхти з мільйонерами візьмуть курс на Вест-Індію і займуть якийсь острів. Проте якщо люди на сусідньому острові голодують, вони виторгнуться до багатіїв. Розумієте? неможливо жити лише для себе. Я б хотів це підкреслити якщо не подбати про кожного і про себе самих, не вийде збудувати світ без воєн, бідності і голоду. Релігія проповідує це, однак не знає, як цього досягти. Люди думають: от якби всі були порядними та справедливими, не можуть вони бути такими у конкурентному світі. Якщо ваш завод виготовляє панчохи, на яких з'являються затяжки, люди будуть змушені купляти нові. але якщо Ларі винайде панчохи без затяжок. То тим самим знищить ваш бізнес або вам доведеться купити патент і не виготовляти хороші панчохи. Як можна бути порядним і моральним у конкурентному світі? Як можна любити ближнього і одночасно користуватися ним, володіючи патентами, які не дозволяють йому виготовляти товари для блага інших? Якщо хтось отримає патент на милиці чи інвалідний візок, люди зможуть ними користуватися тільки якщо заплатять цій людині. Будь-який патент і приватна власність позбавлять чогось інших. Заможну людину, яка володіє двома тисячами гектарів землі, я б назвав доволі егоїстичною. Одній людині не потрібно стільки землі. Якщо ж вона пожертвує їх у благодійний фонд, тоді б я сказав, що це справжній християнин. Організація лікарів без кордонів для мене моральніша, ніж ті, хто ходить у церкву. Ці лікарі творять добро без будь-якої винагороди. Є лише одна винагорода змога бачити світу, якому менше бідності, голоду, смертей, дітей з опухлими животами. Усього цього не буде, якщо це вас не мотивує. Якщо вас мотивують лише гроші, то ви не розумієте інших людей. Своїм життям ви зобов'язані відкриттям, які зробив Томас Едісон, Луї Пастер та інші. Ви живете завдяки ним. Якщо ви не вважаєте, що мусите віддати належне землі, покращити її, я б сказав, що ви шкодите і суспільству, і самому собі. Чи треба вбивати таких людей? Ні, відправте їх учитися назад у школу і поясніть суть системи, в яку ви вірите, і дайте їм змогу навести свої аргументи. Не зупиняйте їх, якщо скажуть, твоя система знищує стимул. Спитайте, у вас є докази? Але не вбивайте цих людей. Якщо почати вбивати, завжди будуть ті, від кого захочете позбутися. Розумієте, люди кажуть, та ці гади чхали на всіх, окрім себе. Я б сказав, що їм потрібна інформація, щоб мати змогу зробити щось хороше для інших. Хто ж вирішує, що краще для людей? І з часом це буде вирішувати більшість. Якщо система не працюватиме, її не використовуватимуть. Чи знайдуть іншу працездатну систему? Коли я був малий, регулювальники на дорогах свистіли у свисток. Пам'ятаю, як я тоді задумувався про це у потрібну мить треба підняти частину дороги. Це зупинить рух. Так неможливо порушити правила. Якщо ж світлофор перемкнувся, а водій розмовляє з пасажиром, він може проїхати на червоний. Але ми не хочемо, щоб ліфт, можливо, зупинився на потрібному нам поверсі. Ми хочемо, щоб вони зупинялися там, де нам потрібно. Ми ж не хочемо, щоб дорожній рух регулювався світлофором, якщо водій не дивиться. Ми хочемо, щоб авто регулювалися спеціальним механізмом. Замість червоного світла авто саме має зупинятися, поки інші проїжджають. А коли вони проїдуть чи зупиняться, ви отримуєте сигнал їхати. Не перекладайте всю відповідальність на людину. Це не спрацює. Навіть на сучасних авіаносцях є людина, яка регулює посадку літаків. Якщо в одного літака проблема з шасі, йому віддають перевагу, а інші літаки отримують команду лишатися у повітрі, поки пошкоджений не сяде. Не люди так вирішили, а обставини. Розумієте, що це означає? Якщо у нас почне закінчуватися родючий ґрунт, і в заможних людей чи середнього класу з'являться труднощі з доступом до продуктів, почнуться широкі дослідження в областях гідропоніки та океанічного фермерства. Але зараз ніхто і копійки не виділить на це. Тому що у цьому немає гострої необхідності, поки вони їдять, це ваші проблеми. Але якщо у вас проблеми з недоїданням, можливо, ви справді вб'єте багатія через гроші чи викрадете його дружину і вимагатимете викуп, щоб ви теж могли поїсти? Ця система породжує хижацьку поведінку. У ній ми використовуємо інших із вигодою для себе. Хтось може заперечити, адже людина, така за природою, так влаштований світ, завжди чогось не вистачало. Більшості доводиться самостійно дбати про себе, тому і кажуть: якщо сам про себе не подбаєш, ніхто не подбає. Ця система перетворює нас на хижаків. Хтось скаже, кожен сам відповідає за свої вчинки. Якщо заглибитися у вивчення цієї теми, то зрозумієте, що кожна людина змушена підлаштовуватися під усталені інститути суспільства. Якщо людина не виконує правила, то її садять за ґрати за молоцюство або їй буде важко знайти роботу. багато різних сил. Змушують людину підкоритися системі. Якщо ви не вважаєте, що одяг корисний, і гуляєте вулицею голяка, вас заарештують і посадять у тюрму. Якщо ви й далі гулятимете голяка, вас відправлять у психлікарню. Це не вільна країна. Свободи в принципі не існує. У вільній країні ви б мали свободу приймати власні рішення, але ви не приймаєте власних рішень, якщо живете у будь-якій культурі, де над вами працюватимуть, щоб ви відповідали поглядам і цінностям цієї культури.